Всім привіт! Сьогодні я в рукавицях і у нас другий конверт з марочками, який я отримав раптово, тире не раптово. Ну, головне, що він у нас є, це марочки. Весь річний набір марок 2005 року. Без двох марок, без одної марки та одного блочка. Прикидуєте? Річний набір. Ну, що маємо, то маємо. Вибір у нас невеликий. А тому, так, давайте це буду сюди складувати. Достаємо пінцет, достаємо лупу. Зараз у нас буде повністю все буде під контролем. Так, оце отак. І понеслась. Будемо дивитись 2005 рік. Та-дам! Це у нас коні. Ціла банда конів. Які тут коні? Давайте. Новоолександрівська ваговозна порода. Нічого собі. Орловська расиста порода. Нічого собі, я не знав, що їх багато. Ну, я розумію, теж не дурний. Але, ну, щоб якось не задумався над цим. О, у нас тут, бачите, я так розумію, це маячок на те, що тут щось є, світиться. Так, давайте. Оба. Бачите, Новоолександрівська назва світиться. Та емблема коника світиться. Так. Ну, всіх дивитися ми не будемо. Давайте, якщо що це. Ну, фокусуйся. Орловська расиста порода, бо я все одно в них не шарю. Ну, коні це круто. Їх всіх згадали. Я рахую, що це дуже круто. Так, це метелики. У 2004 році були метелики, у 2005 продовжуються метелики. О, таку я знаю метелика, бачив. Бражник дубовий називається. Та й таку я бачив, стрічково-дубову. Мабуть, я всіх їх бачив. Оце зелену не бачив. Совка розкішна. Ну да, така розкішна. Не побачиш. Ну да, зелений метелик — це щось занадто круте. Але він існує. Оба.
Збір. Наркотикам ні. Дітям ні. І подай руку допомоги. Чужим дітей немає. А які діти є? Якщо чужих нема дітей. Звідки вируться чужі? М? Загадка. Бачите, яке діти. А що тут? Безпеці зелене світло. Це добре. Так. Йдемо далі. Ще один блочок. Оба, наш традиційний набір. Український народний одяг. Пам'ятаєте легендарну діваху з голою попою? Так, що у нас тут? Он Колю одягають на видання. Так що ось таке. Їдемо далі. На одного блочка не вистачає. Відчуваєте цю недостачу? Я ось чесно відчуваю. Ого! Добре, що цього блочка не вистачає, бо він крутий. Он дельфін, сокол, якась видра. Що це таке? А ну дайте, де наше збільшення? Так, а ну, фокусуйся. Куниця, це куниця кам'яна, нічого себе, як покемон. Птеродактиль український. Ще метелик. Аскалаф строкатий. Ну да, дивіться, як він строкатий. Такою строкатою попою можна і вбивати. Балабан, нічого себе. Афаїна чорноморська. Чи це вже дельфін не канає? Чи вже дельфінам буде не комильфо? Ну да. Новини бачили, що там дельфіни повмирали. Так що. Оба! Борщ. Це наш український борщ. Викусіть, москаляки. Вам не вдалося вкрасти борщ. Да, ви багато чого вкрали, але борща вам зузьки. Їх так ковбасило, що борща не отримали. Хоба! Національний музей у Львові. Та-дам! Як вам музей? Були в ньому? Розказуйте, пишіть. Бо я в ньому не був. Я був щось іншому, але не в музеї. Так, ось виповзли лишні. Ого.
Так, що це таке? Національна картинна галерея імені Айвазовського. Ну, круто. Цікаво, де вона знаходиться. Іван Айвазовський, дві картини його. 1853 рік. Ну, круто. А 5 тут входять, бачите, те, що не потрібно. Ну, це я рахую зайві. Я їх, може, спробую комусь обміняти. В обмінник піде. Бо я не знаю. Нафіга мені повний набір і такий. Чи так, для збочинців, хто які збирає. Битви. Скоро буде не кінь, а Джавелін. Хаймарс. І що інша техніка на полі бою. Так, що це таке? Сумам 350 років. Ніфіга собі суми. Молодці. Більше, ніж болото московське. Ого-го-го. Тут багато маленьких марочок. О, Руслана Писанка. <laughs> Просто Руслана. Дякую. Та пробачте. Так. А. Хто тут у нас? Яворницький. Так. О, із серії Україна у нас такі є. У 2004 році були. Так, ось. Це, я так розумію, новорічна. Івано-Франківська область. Де моя Чернігівська область? О, супутник. О, це круть. Супутник, супутник. Супутники. Це круто. Що у нас тут випадають марки потихеньку? Ціла кучка. Тут прям марка, ви не повірите. З перфорацією. Буква А. Видавлено. Це слов'янська письменність та культура. А, що тут буде кожна буква така? Ну, прикольно.
Так, оце інша ракета. У нас вже в прошлому році були ракети. Ракета носій Дніпро. Ого, яка малюсенька. О, отут з'явилися ці марочки. У 2004 році не хватало таких марочок. Це звичайні марки для відправки конвертів. Там також не хватало, їх покрали, походу. Ось тут є, бачите. Там, да, треба шукати для того. L. Бачите. Тризуб. Хоба. Так, що у нас там далі? Опа! Мак. Гривня. Такий мак я пам'ятаю. Коли був нелюбителем філателії. О боже, упала марка. Спробуємо достати. Таке, конечно, не ожидав, що так упаде. Еп. Ладно, хай лежить. Поставлю паузу, вам покажу. Головне, щоб кіт не прибирав. Євробачення, 2005 рік. Руслана виграла, мабуть. Я не пам'ятаю. З дикими танцями. Всі танцювали дикі танці. Звичайних танців не було. Були тільки only дикі. Так, Житомирська область, бачите. Ще такий. Ну, такий почерк, що я нічого не розумію. Володимир Винниченко. Так що. Так, ще отака марка. Отака марка. Бачите, Україна. О, ще Айтуніс. Чи просто Туніс. Всесвітній саміт з питань інформаційного суспільства. І таке буває. Так. Малюнок, нова вулиця. Класно. Задокументувати треба нову вулицю. Так, он Варва, бачите, 2005 рік. Це купон, це марка. Купон не обов'язковий, але я вже вирішив, нехай буде. Всі по купонам тащаться, ще одна марка упала. Ну нічого. Так, Вінницька область. Та-дам. Потяг. Паровоз серії Є. Є.
Так, ось це така. Плитку, вибери свою палітру. Що це таке? Непонятно. Національна філолістична виставка. Нічого себе. Це ще тематично. О, ще один паровоз. Потяг. О, новорічна. Я думав, де новорічна марочка? Ось вона. Янголята. Вона якусь дирку закриває. Бачите? Він такий зіронька, не відпадай. Тримайся. Так, ще у нас є марка. Ну, нічого собі. Оце рік плодовитий. Правда, ще й не вистачає блочків. Так. Ось отакий. Ну давай, фокусуйся вже. Павло, хто там? Вірський, вже нічого не бачу. Так, ще одяг. Ще картина. Парк узимку. Так. Циклон. А цікаво, буде Укрпошта випускати річний набір по 2022 року? Щоб кораблі там захопити, яких немає у мене. Ну, типу, втихаря додрукують. О, да, оце крута марка. Я на ній дивився. Про Майдан. Пам'ятаєте таку річ, як Майдан? Паровоз серії О8. О2 це оксиген, а О8 що це таке? Що це за хімічний елемент? Так. Хоба, першу марку дістав. Дивіться. Це якийсь вівчар. Овечку тяне. Когось буде гарний вечір. Я жартую, я хвора людина, не звертайте на мене увагу. Так. І ось така марочка. Ну, прикро, що у мене в минулому році нема таких маленьких марок, треба шукати. Ну, буду шукати, зберу якусь там базу, як я вам казав. І після цього буду собі вже, як воно називається, Докупляти те, що не вистачає, і дозбирати ті колекції, які цікаві. Паралельно потихеньку ми збираємо марки. Як вам? Потихеньку, наче щось йде. Даже можна сказати, летить семимильними шляхами. Семимильними це я покладу сюди і в пляцер свій добавлю. А і ще з цікавого, у мене ж є марочка, як вона називається. Я вам зараз покажу. Як... Так, оба. Трохи спойлер. Ось це мій 2001 другий рік. Бачите, як виглядає трохи спойлер. І з інноваційних покупок я вам ще не показав ось окремо цю марочку. Так що все буде добре. Ось отак от. Так що коментуйте, пишіть ваші думки, що ви скажете з приводу 2005 року. Цікаво почитати. Давайте, до зустрічі.